Вітаю всіх, друзі! Сьогодні в Україні 1 жовтня особливий день. Сьогодні в День Покрова Пресвятої Богородиці українці вшановують захисників та захисниць України, які вже 10-й рік дають відсіч російській агресії. В Україні триває повномасштабна війна, і вшанувати подвиг військових, волонтерів, медиків та всіх, хто працює на забезпечення потреб фронту, зараз особливо важливо. Тільки завдяки ним наша батьківщина зберігає свою незалежність. Спокон віку Пресвята Божа Матір була захисницею воїнів-захисників. Традиція це дуже давна і походить ще від часів Київської Русі. Тому саме в цей день, День Покрова Пресвятої Богородиці, ми святкуємо День захисників та захисниць України та День козацтва. Це свято ніколи не буде традиційним святом з гулянням та веселощами. Для нас, українців, ця дата – можливість вшанувати воїнів, що захищали та захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини, починаючи з наших предків-козаків, які в давнину виборювали право на свою незалежність. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили і мужності, відданості своїй вітчизні, гордості за її ратну славу. Ми, українці, довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Сьогодні я всіх вас вітаю зі святом. Отож, слава Україні, слава українському народу, слава Збройним силам України, слава захисникам та захисницям нашої з вами країни, нашої рідної неньки України.